Вітаю вас! Телекомпанія «МАРТ» продовжує свою роботу. В ефірі програма «Ось таке кіно». Майже 50 років тому на екрани Радянського Союзу вийшов фільм «Людина-амфібія». Фантастичний подарунок Міністерству фінансів. Так тоді сказала про стрічку міністр культури Катерина Фурцева. Прем'єра фільму відбулася 3 січня 1962 року. Взагалі-то ідея екранізувати науково-фантастичний роман Біляєва належала Уолту Діснею. Творець Мікі Мауса і власник однієї з найбільших у світі кіностудій настільки захопився історією про юнака із зябрами, що готовий був бухати в проєкт сотні тисяч доларів. Жаліти на це гроші нерозумно, фільм може принести мільйони, захоплено повторював Дісней. Але «Людина-амфібія» по-американськи не відбулася. Голлівудські майстри лише розвели руками. Тоді у них не було досвіду масштабних глибоководних зйомок. Ні за які гроші. Пізніше Микита Сергійович Хрущов поставив перед співгромадянами завдання наздогнати і перегнати Америку. У 1961-му це побажання було доведено і до працівників кіно. До того часу сценарій фільму «Людина-амфібія» 10 років пролежав незатребуваним на кіностудії «Ленфільм». Читати його читали багато, але ніхто з режисерів не хотів братися за постановку через технологічні складнощі самих зйомок. Доручаючи режисерові Володимиру Чеботарьову зняти картину за романом Біляєва, чиновники спонукали його на неможливе – переплюнути Голлівуд, причому зробити це майже без грошей. Ми буквально задихалися від нестачі фінансів, згадував Чеботарьов. І не брехав. Ось декілька фактів.
Спочатку режисер підійшов до проекту з ентузіазмом. Чеботарьов вже працював у науково-популярному кіно. Йому прийшла в голову ідея розділити підводну зйомку на невеликі епізоди із затримкою дихання на хвилину-дві, в перерві між якими актори могли б відпочити, дихаючи повітрям з аквалангів. Режисер навіть зателефонував легендарному досліднику морських глибин Жаку Іву Кусто і вмовив того стати консультантом майбутнього фільму, причому абсолютно безкоштовно. Кусто попросив лише сплатити перехід його судна до Криму. Міністерство культури у фінансах відмовило. Консультантами стали аквалангіст Владлен Кепкало і перший чемпіон Радянського Союзу з підводного спорту інженер Рем Стукалов. Обтягуючий риб'ячий костюм, в якому плавав Іхтіандр, планувалося замовити у Німеччині. Вітчизняні ательє відмовилися. Але ціна, виставлена закордонними майстрами, чиновників не влаштувала. Для костюму Іхтіандра потрібна була достатньо щільна тканина, що не розтягувалася б у воді. Після довгих пошуків зупинилися на нейлоні, з якого шили жіночі колготки. Для виготовлення луски використовували стару білу кіноплівку. Всього було зроблено 10 тисяч лусочок. Вони були пофарбовані водостійкою перламутровою фарбою, вручну нашиті на комбінезони. Луска відклеювалася, тканина рвалася. За час зйомок Іхтіандру довелося змінити 4 таких костюма. Грошей не було навіть на радянських дельфінів. Режисеру довелося задешево купувати у кримських рибалок маленьких чорноморських акул-катранів і морських свиней. З нестачею фінансів боровся не тільки режисер. Саме головний оператор фільму Едуард Розовський першим у світі придумав пакувати звичайну кінокамеру в водонепроникний бокс, виготовлений за його власними кресленнями. Навчив світлотехніків працювати під водою. У море опускали спеціально прилаштовані 10-кіловатні освітлювальні прилади. Ризик величезний. А щоб показати на екрані дивне риб'яче царство, Розовський створив спеціальний розтруб, в який заливали воду і запускали живність. Розтруб надягали на об'єктив кінокамери, і при зйомці здавалося, ніби на передньому плані плаває безліч морських красунь. Оператор розповідав: мені не раз казали, що працює в Голлівуді, став би мільярдером. Але в Радянському Союзі мої підводні напрацювання виявилися нікому не потрібні. Я пропонував знімати картини про підводний флот, сюжети про морських мешканців. У мене була навчена група людей, готова техніка. Та після виходу людини-амфібії весь підводний досвід викинули на смітник. Для зйомок знайшли в Криму бухту Ласпі з прозорою водою, купили стару рибальську шхуну та організували вольєр для дельфінів. До речі, зовсім донедавна в Ласпі був один з кращих дельфінаріїв світу. Частина зйомок пройшла в кримському селищі Кастрополь і під схилом скелі Іфігенія. Сцени закордонного портового міста знімали в Баку в Ічері Шехер.
Старі квартали стародавньої частини столиці Азербайджану стали далеким латиноамериканським містом. Оператори повісили біля дівочої вежі логотип «Філіпс», так Баку перетворився на Буенос-Айрес. Пізніше цей район знімуть в якості іншого закордонного портового міста Стамбула у фільмі «Діамантова рука». Володимир Чеботарьов розповідав, що коли по всьому Радянському Союзу розшукували акторів на головні ролі, він дав установку: у Гутієри в очах має бути небо, у Іхтіандра – море. І таких знайшли. Володимир Коренєв і Анастасія Вертинська пройшли навчання підводному плаванню в басейні. Проте знімальна група не раз була в небезпеці. В епізоді, коли Іхтіандр опускається під воду на ланцюгу, матрос не встежив і довжелезний залізний ланцюг мало не потяг на дно Коренєва. На щастя, його підстрахували. Був ще один небезпечний епізод. Іхтіандра ховають від Сальватора під водою, прив'язавши його до якоря. Едуард Розовський згадував, все хотілося зробити в кращому вигляді, без каверз і обману. Деякі небезпечні і ризиковані речі перевіряли на собі. Перш ніж прив'язати актора до якоря і кинути на глибину 20 метрів, ми удвох з Владленом Кепкало, не прив'язуючись, обхопили величезне веретено якоря, який по команді кинули у воду. На глибині 5 метрів нас відірвало та напівоглушених від гуркоту ланцюга викинуло наверх. Ми зрозуміли, Бог милував. Тому до якоря прив'язали манекен, одягнений під Іхтіандра. А коли він впав на дно і підняв клуби мулу, зняли інший кадр з прив'язаним Володою Коренєвим. А навколо були водолази із запасними аквалангами, щоб актор міг дихати під водою. До речі, Іхтіандр плавав рідкісним стилем дельфін. У сцені, коли він стрибає з одного даху на інший, феноменальний стрибок виконав акробат-китаєць. Приземлившись, той відбив собі ноги, між дахами була відстань майже 8 метрів. Після зйомок його відвезли з опухлими кінцівками, заплативши шалені на той час гроші – 200 рублів. Для порівняння режисер за картину отримував 800. Що не вийшло у китайського акробата, вдалося оператору Мирону Тіміряєву. В нього був перший розряд стрибкової акробатики. На глибині не завжди знімався Коренєв, іноді чемпіон з підводного спорту Анатолій Іванов. Наприклад, у Баку під час зйомок епізоду втечі Іхтіандра з в'язниці. Актор тоді сильно захворів після купання у фонтані, оскільки напередодні перегрівся на пляжі. Анастасія Вертинська плавала краще Коренєва, але пірнати боялася. Вона довго категорично відмовлялася стрибати з судна. І лише після того, як побачила свою дублершу, досить пишну даму з Баку, наголосила: вже краще я втоплюся, ніж дозволю їй себе грати. І пірнула досить добре.
У сцені нападу акули на Гутієре акторці довелося виконати складний трюк, коли героїня з поверхні води повільно опускається на дно, і там її підбирає іхтіандр. Роль хижака, а точніше його плавника, зіграв актор, майстер комбінованих зйомок Олег Ніколаєв. Найважчим було навчитися працювати під водою без акваланга, зізналася Анастасія Вертинська. Мені підв'язували під костюм важкий свинцевий пояс, давали акваланг на півхвилини, я вдихала повітря і опускалася на дно. Там лежала, доки мене знімали. Потім підпливав іхтіандр, нам прямо під водою давали акваланг, ми робили вдих другий і продовжували працювати. Потім подавали знак підводникам, вони знову давали нам повітря. Епізоди з 18-річною Анастасією Вертинською в купальнику стали першими еротичними сценами в радянському кіно. А іноземна преса назвала акторку найталановитішим серцем російського кінематографа. Володимир Коренєв став кумиром відразу ж після виходу на екрани фільму. Побачивши божевільну любов до актора всіх радянських спокусниць, мільйони юнаків стали наслідувати карколомного іхтіандра. У моду в стилях увійшли білі брюки і довге волосся. А акторський тандем Коренєв-Вертинська назавжди залишився найгарнішою парою вітчизняного кіно. Чималу роль у фільмі зіграла і новаторська для радянських глядачів того часу електронна музика молодого композитора Андрія Петрова. А пісні до фільму стали хітами 60-х.
Уходит рыбак в свой опасный путь, прощай, говорит жене.
Пісню «Уходит рыбак в свой опасный путь» виконав молодий азербайджанський співак Ельман Расулзаде. Та його доля трагічна. Якось ввечері він з приятелем захистив дівчину від вуличної шпани. Зав'язалася бійка, в хід пішов ніж. Суд відправив співака до в'язниці, з якої він вийшов з туберкульозом. Про повернення на естраду не було й мови. Співак покінчив життя самогубством.
Нам бы, нам бы, нам бы, нам бы всем на дно. Там бы, там бы, там бы, там бы пить вино. Там под океаном мы трезвые или пьяны, не видно все равно.
Пісню «Эй, моряк, ты слишком долго плавал» виконала джаз-співачка Нона Суханова. Саму співачку в кафе «Шантані» зіграла відома в той час манекенниця Ніна Большакова. Вже немає в Баку і кафе «Наргіз», де виконували цей хіт. Мало хто пам'ятає, що кафе назвали на честь чарівної загадкової бакинки, жінки складної долі. Захоплених шанувальників, славу неприступну і багатство змінив довгий тюремний термін. Наргіз звинуватили у валютних махінаціях. Робота йшла, зростали витрати. Замість передбачених кошторисом 400 тисяч рублів витратили мільйон. Від грандіозного скандалу знімальну групу врятував тільки карколомний успіх фільму.
Вийшовши на екрани в 1962-му, стрічка «Людина-амфібія» стала однією з найкасовіших в історії світового кіно. За кілька місяців її подивилися 65,5 мільйонів глядачів. У кінотеатрах йшли справжні бої, квитки на сеанси розкуповували за кілька днів, каси брали штурмом, бійки були навіть за місто навстоячки. Фільм отримав приз «Срібний парус» на фестивалі фантастичних фільмів у Трієсті, Італія, 1962 рік. Другий приз «Срібний космічний корабль» на першому міжнародному кінофестивалі там же рік по тому. А тоді, в 62-му, редколегія Ленфільму винесла такий вердикт, дослівна цитата. «Ми впевнені, що значно раніше 2000-го глядачі забудуть цей фільм. І якщо протягом найближчих років наші кінематографісти зроблять кілька захоплюючих, красивих, шляхетних, фантастичних фільмів, «Людина-амфібія» спокійно, без суперечок і хвилювань піде з глядацькою пам'яттю. Вже й Ленфільму немає як окремої кінематографічної структури, а «Людина-амфібія» по цю пору збирає глядачів біля екранів. Ось таке кіно. Наша програма закінчується. Я бажаю вам усього найкращого. Побачимось.